А ви ніколи не задумувались, що буде, якщо задонатити десять тисяч гривень в Ukraine G T A? Саламчик, в цьому відео ми перевіримо, наскільки сильно можна прокачати аккаунт за десять тисяч гривень донату. Ласкаво просимо на Ukraine G T A, заходимо, братва, та швиденько створюємо аккаунт. Наш персонаж називається Анатолій Бурко, двадцять третього нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Ну і звісно, створюємо цікавий пароль. Друзі, нарешті я вже в грі. Буквально через пару хвилин в нас появиться вже донат валюта. Пройшло буквально пару хвилин, а на нашому аккаунті вже знаходиться десять тисяч карбованців. Зараз наш аккаунт виглядає приблизно ось так. Ну це ненадовго, тому що на нашому аккаунті зараз знаходиться десять тисяч карбованців. Я думаю, за цю прекрасну суму ми зможемо справді круто прокачати свій аккаунт. Тому, друзі, не будемо зволікати і let's go розпочинати. А я нагадую, що дії відбуваються на найкращому проєкті Ukraine G T A. Посиланнячко на нього я залишаю в описі під цим відеороликом. Скачуйте ігру, заходіть обов'язково на мої сервера, вводіть промокоди fortis, котрий вам дасть п'ятдесят тисяч гривень, друзі, на початку гри. Давайте трошки відійдемо від вокзалу, щоб нам ніхто не заважав. Ой, чекайте, братва, там танки везуть, танки везуть. Ну що ж, відкриваємо О, після чого відкриваємо вкладочку магазин. І як ви бачите, у нас ось такі пропозиції зараз знаходяться в магазині. Ну, для самого початку я хочу зайти та відкрити один базовий початковий кейс. А можливо навіть не один, відкриємо пару штук. Окей, перший прокрутик. Було би, звісно, смішно, якщо би з першого прокрутика нам випав Деоланос. Так, нам випадає десять тисяч гривень. Окей, добре, давайте тоді наступний прокрутик. А з другого прокрутика нам падає також десять тисяч гривень. Ну і напевне послідній, друзі, прокрутик, тому що нема смислу його відкривати. І за це нам дають сто тисяч гривень та десять тисяч ікс пі. Кстати, це дуже класно. За такі старання, друже, вліпи свій лайкусик та підпишись на канал, мені буде дуже приємно. Враховуйте, ми відкрили три кейси по сорок дев'ять гривень і нас вже четвертий рівень та сто двадцять чотири тисячі гривень. Ну реально, донату мало потратили, а рахуйте, вже аккаунт трошки та й прокачали. Після чого хочу зайти в магазин, послуги і прокачати рівень свого аккаунту. Як ви бачите, рівень коштує тепер сто двадцять п'ять гривень, а був сімдесят п'ять. Хто пам'ятає, навіть такий ролик знімав. Де я задонатив не десять тисяч, а п'ять тисяч гривень донату. Тому, хто ще не бачив, підсказочка справа зверху. Купуємо тоді рівень і не один раз. Так, вже три рази придбали. чотири і п'ятий. Так, у нас виходить сьомий рівень аккаунта, окей, нехай буде. Будемо зараз в загальному відкривати якісь там кейси, і я думаю, з кейсів будемо також вибивати рівень. Заходимо в товари, після чого купуємо обов'язково пакет ліцензій, тому що тут є дуже круті ліцензії. А саме, бачите, ліцензії на фуру, мото, авіа, коротше, все, що нам потрібно. То вдруг нам зараз тачка випаде, а нам треба буде їхати здавати на права, туди-сюди. Для чого, якщо є ось такий пакет ліцензій. Так що тратимо двісті вісімдесят дев'ять карбованців на це діло. Купуємо, оп, і справа зверху нам дали досягнення. Ну а в інвентарі нашому ось така двіжуха вже, слухайте, можна собі тако взяти вже. Ха-ха, чи назис, нормальний двіж. Добре, і звісно, щоб не виглядати як бомжик, я хочу відкрити один Кейс з аксесуарами. Я думаю, ви знаєте який. Окей, що я хочу звідси? Звідси я хочу маска коня або балони. Ну що ж, добре, давайте зробимо, я думаю, тут також пару прокрутиків і подивимося, що нам випаде. Так, а випадає нам... Ой-ой-ой-ой-ой. Так, жіночий капелюх. Ну, це не дуже все-таки хороший дропчик. Наступний наш другий прокрутик, і нам падає... Та бляха, чого не везе? Потайна кишеня Nike. Бляха, не цікаво. Давай, давай, маска коня, маска коня, маска коника. Я хочу маску коника, друзі. Якщо випадає маска коня, було б... Ай, та знов нам випадає потайна кишеня Nike. Ну це капець, ну не везе нам. Будь ласочка, дай мені щось годне. Вообще нічого не падає взагалі. Слухайте, рахуйте, ми відкрили чотири бокса, і з чотирьох боксів нам випав ось такий лут. Бляха, ну не дуже. Окей, так як нам потрібен скін, нам потрібно відкрити якийсь та кейс скінами. Ну, в плані я не знаю, який можна відкрити, но давайте відкриємо в мафіозі. Тут є ось такий прикольний скін багатія, який ми можемо вибити. І слухайте, якщо ми виб'ємо Ford Raptor, я зразу його собі затюню, закину і поїдемо їхати по болотам. Ну що ж, добре, тоді відкриваємо та дивимось. Мінус двісті дев'яносто дев'ять карбованців. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, нам випадає красуня. За красуню нам дали п'ятсот тисяч гривень та десять тисяч експи. А на нашому аккаунті вже восьмий рівень та шістсот двадцять шість тисяч гривень. Окей, відкриваємо і надалі, і будемо дивитись, що нам випадає. Так, все прокручується і падає нам балаклава. Та бляха, та і наша нам та балаклава. Крутимо наш барабан та дивимось, все годне пролітає і... Мерседес, банан? А який банан, це кабан, я дуралій. Ви виграли транспорт Mercedes-Benz ві сто сорок ес шістсот. О, чина. Відкриваємо телефончик і дивимось, так, справді він у нас є. Так, барабанчик крутиться, барабанчик крутиться. Ой-ой-ой-ой, тисяча експ, бляха. Ну, тисяча експ таке собі, чесно скажучи. Ну, випало б десять, було б набагато краще. Окей, я думаю, це буде послідній наш прокрутик на цьому кейсі. Якщо нам дають Ford Raptor, а, Ford Raptor пролітає і дають нам оця пушечка. Окей, дякую за пушку. Друзі, а в нашому інвентарі зараз знаходиться ось таких три квіткових кейса. Давайте їх відкриємо. Так, ключика три, получається п'ятсот двадцять п'ять карбованців ми тратимо. І подивимось реально, що випаде. Три кейса, три ключика. Що, ну відкриваємо. Перший прокрутик. Випадає сто тисяч гривень. Ну, це набагато краще, чим каністра. Наступний прокрутик нам випадає Лілу. А цей скінчик вже дорогий. Ну, на жаль, ми його зараз не можемо одіти, тому що у нас, ну, не жіночий скін. І послідній наш прокрутик, з якого нам випадає... А, ремкомплект, дякую. Друзі, чуйка в мене є невеличка на кейс краля. Ось тако, знаєте, є невеличка чуйка, що там щось може круте лежати. Тому давайте його відкриємо буквально пару разів та подивимося, чи випаде нам Porsche Cayenne, чи ні. Ой, вибачаюсь, не Porsche Cayenne, а Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S. Опа, тисяча експ. Все пролітає, все пролітає. Де мій Porsche? Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, друзі, нам випадає мотоцикл. Дугаті нам випав якийсь мотоцикл.
Слухайте, ну я вважаю, це перемога. Я вважаю, що це реально перемога. Тим часом, друзі, ми добігаємо до нашого автомобіля. Зараз покажу для чого. Ось такий у нас красивий Мерседес кабанчик. Сідаємо в нього та відправляємось в магазин одягу. Хочу купити якийсь красивий одяг. Тому що цей одяг, який знаходиться в нас в донаті, мені щось не дуже сподобався. В принципі, хочеться щось таке інакше. В нас, як ви бачите, на балансі зараз знаходиться сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Я думаю, за такі гроші можемо реально передягнутися, дай Боже здоров'ячка. Сподобався, друзі, мені ось такий скінчик двадцять три, це моє любиме число, і двадцять третього числа у мене день народження, так що, братва, хто ще не прожав лайкусик, обов'язково прожимайте. Купуємо швиденько ось цей одяг, нам дають очівку зверху, як ви бачите. Так, ну що ж, виходить, відкриваємо інвентар і ми з гордістю можемо накинути собі оцей скінчик. Опа, оце двіжуха, ні, нормально. Друзі, в нас є ось такий Мерседес кабанчик, а також в нас є мотоцикл, но мені здається, треба щось знайти набагато краще, а саме відкрити та вибити. Дуже ризиковий кейс, і він тратить буквально тисячу гривень, братва. Я просто нажав крутити, та ми надіємося, що нам щось випаде. Будь ласочка. Опа, пролітає все, пролітає. Та що мені падає, ви гоните? Мені випала Toyota Corolla, яка коштує буквально, ну, пару тисяч гривень. Тому зараз я буквально просрав дуже багато грошей, і що робити? Не будемо опускати руки, зараз відкриємо ще якісь кращі кейси. З цього кейсу трошки не повезло, ну, що поробиш, братва, та карта лягла. Окей, у нас є ще шанс, скажімо так, закамбачити, тому кейс дипломат відкриваємо. Давай, закинь мені щось хороше. Щось хорошеньке закинь, по-братськи, братанчик. Ой, все пролітає, випадає нам сім, а ні, один день в преміум віпки. Так, все крутиться, все вертиться. Опа, гроші, гроші, сто тисяч гривень. Окей, теж непогано. Гроші нам не будуть, друзі, лишні, тому що гроші потрібні. Можливо, зараз підемо, придбаємо ще квартиру, щоб ми могли десь жити. Наступний прокрутик. Бляха, давай, давай, бо три тисячі донату лишається. Це не дуже все-таки добре. Давай, крутиться, мутиться, крутиться, мутиться, так падає сто тисяч. За сьогодні буквально я його відкрив багато разів, но я надіюсь, мені все ж таки та й повезе. Опа, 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 масочка чи назис, братва. Така в мене є на основі. І ця масочка реально дуже дорога, вона коштує лямчиків п'ять, тобто рахуйте, я в окупі. Давай, маска коника, маска коника, ага, жіночий капелюх тобі. Добре, все, не будемо катувати цей кейс, він нам сьогодні вже дав. У нас є ось тепер така масочка, котру ми можемо одягнути і бути жорсткими тіпами. Так, ну що, крутимо, крутимо, крутимо. Давай сюди фуру, сканію, сканію, давай сюди сканію, сканія, прикручається, все пролітає і нам падає сотка гривень. Окей. Добре, ну що ж, виходить, ми крутимо, це можна враховувати, думаю, послідній прокрутик, тому що цей кейс нічого не дає. І зараз подивимось, що нам випаде. Так, десять тисяч ікс пі. Братва, нам потрібен нормальний автомобіль. Мафіозі, от Ford Raptor, будь ласка, Ford Raptor, дай мені Ford Raptor. Послідні шанси на Ford Raptor або на Гелік. Ну, більше всього я хочу Ford Raptor, чесно скажучи. О, братво, Гелік!
Ви що, смієтесь? Я не хотів гелік, але він мені випав. Я більше всього хотів Ford Raptor. Цей кейс, братва, сьогодні нас трошки радує. Рахуйте, нам же випав ось цей Mercedes кабанчик, а також нам випав ось цей гелік. Що я можу сказати, братва? Можу сказати, що я вже жорсткий тип. Окей, в нас, виходить, є кейс за п'ятсот гривень. Е, давай, друже, дай щось файне, дай щось файне. От яхту, хочу яхту, ну хочу на яхті розсікати, дай мені яхти. Або ось цього вертольотика. Все смачненьке пролітає і падає нам п'ять тисяч. Ага, окей. Окей, кейс краля двісті п'ятдесят. Let's go. Давай, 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 щось смачненьке. Порш, а, Порш пролітає, гроші пролітають. сім днів преміума, окей. Давайте два рази, якщо щось падає файне, це чиназис. Все смачненьке пролітає. О, один мільйончик! п'ятсот тисяч. Є, чина. Яхта пролітає. Ні, та за що яхта хотів? Я хотів яхти, а випало сім днів премії. Окей, ну в принципі премію у нас тепер багато. двадцять один день преміума, слухайте, це є достатньо багато. А також у нас є ось такий список автомобілів. Самий головний з них це Mercedes-Benz джі шістдесят п'ять. Так, ну і, друзі, виходить, треба ще придбати квартиру. Ну бляха, де буду жити? Звісно, треба купити. Купуємо квартиру за двісті тисяч гривень. Я ще, бляха, провтикав, забув слоти купити. Йо-майо, треба було слоти купити точно. Ну я думаю, нічого страшного. Так, давайте зараз придбаємо зразу оцю шафу. Купуємо аптечку, співмешканець, і також купуємо магніт на лічильник. Так, давайте зразу маску накину на обличчя. Так, ось так я масочку зробив, я думаю, можемо приміняти і буде гарно. Так, ну що, друзі, давайте постараємось вибити сюди номера. Так, перший наш номер два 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 шість. О, слухайте, ну, давайте засейвимо цей номер, нехай буде. п'ять два два п'ять. Ні, слухайте, прикольний номер, давайте заберемо його. <laughs> Так, два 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 сім, бляха, прикиньте. Так, друзі, ви просто подивіться, два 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 сім і тут два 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 шість. <laughs> Прикол чи ні? Друже, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, мені буде дуже приємно.